17-кілометровий сплав на байдарках біля міста Пісек. 19.07 їдемо на цей сплав. У кого є бажання до нас доєднатись, можете мені писати в інстаграм OLIMP.cz. Там вам нададуть консультацію. Біля 5-6 годин красивого релаксу. Річка вас тихенько несе плавно між деревами, пропливаєте, спливаєте вниз, релакс з дітками. У нас є також лодки, рапіди, а не прості пластові байдарки, а рапіди надувні, які більш безпечніші, і ви зі своїми дітками будете в більшій безпеці. Тому, у кого є бажання до нас доєднатись, приєднуйтесь. Також є можливість переночувати на кемпінгу в палатках. Палатки можемо надати в оренду або візьмете їх з собою. 200 євро, дві особи, третя особа може йти з вами безкоштовно. Тобто дитину можете брати безкоштовно, або в трьох особах плисти на одній лодці, скинутися, і у вас буде по 67 євро оплата. Також в ціну входить переїзд потягом з місця локації, де ми ставимо автомобілі, до місця, де нам дадуть байдарки, також паркування автомобіля, також вечеря після сплаву. Чагос.